Заховай сіську. Ой.
История про многоножку продолжается. І Шаліміч сказала: візьми її в дві тетради і винеси з кабінету вообще. А типа, він так і почав щось там шкрябатися, шкрябатися. Потім в итоге там много, е, многоножка чи упала, чи що, від, в итоге він вийшов, типа, в об- обтряснуть тетради мало ли. Походив, походив, потім йому сказала, точніше він може сам замітив, не знаю. І підняв таку барсетку. Ой, не убежала! Э, потом він вийшов з кабінета, потім там многоножка йому залізла прямо в барсетку. Потім він, ви- він вивернув всі свої вещи, витрясав там многоножку і зайшов в кабінет. Дальше продолжать контрольну роботу.
Дякую. Це буде влог новий. Привет, сосед. Из новостей. Я монтирую влог. У мене ужасно расшатані очки. Я монтирую влог. Просто живу свою жизнь. Влада вам розказала познавательну історію про те, як Данечка витряску, витрясував многоножку. Якщо ви не бачили мій новий мій влог, який я зараз монтирую, це странно, на самом деле, якщо ви його не бачили. Вот, переходьте і дивіться, підписуйтесь на мій канал і, в принципі, поки що все. Завтра я йду на танці, надеюсь, очень сильно. И надеюсь, вам что-то вставлю. Так вот. У нас поменялись их позиции. Теперь я смонтировала влог, уже выставила. Вот, мои любимые девчонки спят. Я тоже буду лягать спать. Ну вот, сейчас у нас ноль тридцать три. Короче, грала з чатом джі пі ті і решила, щоб він мені провів аналіз а, мого каналу. І він сказав, що я вам не даю ніяких точок касання в плані того, щоб ви підписувались і ставили лайки на мої відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пересилайте мої відео друзям і давайте ви напишіть в коментарях, що ви хочете бачити. Потому що я хочу максимально вернутися на YouTube, і без вас я не справлюсь. Поэтому, опять же, буду рада бачити вас, що тут, що в інстаграмі у мене, що в телеграмі я активно, надіюсь, буду вести а, свій телеграм-канал, потом мої телеграм коледжа. Вот, ну там більше внутрянка коледжа. Вот, и в описании я оставлю соціальні мережі коледжа і соціальні мережі свої, соответственно. Поэтому підписуйтесь, <laughs> ставте лайки і максимально пишіть в коментарях, що ви хочете бачити. То що я уверена, що я найду, що вам показати, потому що, як мінімум, у мене очень интересная жизнь, ну, я так надеюсь. І Я надеюсь, опять же, що ви будете со мной раді коннектиться. Вот. Что я хочу показать. Да-да-да. Короче, дорогие друзья, дивіться, напишіть мені в коментарях, возможно, среди всіх моїх відео, вам ви знайдете хоч одне відео, обложка якого вам понравилась. І ви, надеюсь, мене буде видно, я нужно це надеюсь, если нет, то я вырежу этот момент. Короче, что хочу сказать. Если вы найдете видео, обложка якого вам дуже понравится, напишіть мені название цього відео или скиньте... Не, напишіть, наверное, название цього відео. Вот, я постараюсь робити максимально похожі обложки, тому що я хочу законектитися за, за своєю аудиторією і максимально з вами иметь контакт. Вот так вот. Всем привет! Варя, Влада. Мы уже на Занга ждем Олену Анатольевну, если не ошибаюсь. Вот. Будемо вчити загальноорганічну хімію. Вот.
Там все, кстати, я тебя поздравляю, там все с седьмого класса началось, подожди.
Я заметила.
То есть начинаешь с палеолита.
Угу. Да, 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 керамика, там то, что вы нам говорили.
Вот это, вот, так вот это все мои конспекты делай скрин, оставляй это подготовку к ЗНО.
Да, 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 да. Да.
Вірю.
А у меня просто так вот Левобережна Россия не дала, если типа Россия.
У мене одинадцять.
Не дала.
Це по чому? По історії України?
Ну, Россия с какой стороны?
С этой. Если по карте, вот карта передо мной, Россия, Польша, Турция.
А, так ти нові не здавала сьогодні? Чи ні?
Левый берег постоянно был российский.
А. То я думала, ти вже нові, думаю, ого.
Правый берег Польша, буду Турция. Левый тоже.
Ми зараз йдемо на математику. У мене голос сідав.
Значит, я не так представила.
Нос, просто нос.
В смысле, ну карта России с той стороны, здесь Польша, ну с этой стороны это, ну левый берег.
Ми йдемо на математику.
С этой Польшей, да?
Да.
Ужас.
А это левая часть.
Ну, нет. У тебя здесь левая рука, но там течет речка Днепр.
Ой, ручка.
По речке Днепр становишься и определяешь правый.
Юлия Олександрівна що розказує.
Запомни, П Польша, П правый. По речка всегда по течению Днепра освобождает.
Влада, що ти?
О, покажи конспекти.
Та слава Богу.
Покажу конспектики, покажу конспектики, выложности на землю.
Уляна, що ти скажеш?
А, все сети.
Показывают уже конспектики.
Ти, ти, ти до, до Ен М Т готуєшся, чи що вона?
Что у нас математика, да? Ну да, трошки.
Ну, хоть М Н Т, хоть ЗНО.
Ну,
Видишь, понравилось, засопела бедняга, аж окна запотели. Лежит такая, что-то я типа не вижу, что у меня так хреново видно? А, запотела. <laughs> Так сопела, что ж запотела.
та ну, все у мене добре.
Не закриваю, помню.
Угу. У нас математика, да?
Да.
Прикольно.
А...
Это чье?
Это мое.
Твое.
Верим.
Надо математика.
Очень.
А ти робила домашку? Знаєте, з чим я столкнулась? Те, що у нас в коледжі дуже багато похожих людей, і я людей перестала нормально узнавати.
А что задавали по математике?
Ти якісь номера. Я просто дивлюсь, як вона.
А вы делали?
Подивись на мене, я всю ніч відео монтувала. Привіт. Яка, этот, яка домашка? Ну, це ужас. Це капець.
Боже, может, на улице потеплее на солнечку?
Та я вже замерзла, як ужас. Я вже біля не знала, як мені замотатися. Я вже мотаюсь, мотаюсь, а воно не замотить.
У меня руки, ноги, все замерзло.
Реально, жалко, що нельзя на математиці этот, ніякі. Я б реально в общагу пішла, чисто зробила все.
Надо пять капель капать коньячка в кофе, тогда будет теплее.
Та це для Ютуба. Ну я це не виріжу.
Ну, вырежешь.
Я, в принципі, нічого не вирізаю. О, а куди? О, куди? А, ага.
Мы ж, мы ж не пьющие вообще.
То профілактика, взагалі-то.
Да, пять капель это профилактика, я считаю.
Дезінфекція. Ну так і все, нема чого тут.
Нужно пять литров.
Там без п'яти літрів мене не останеться, мені кажеться.
Да ты шо, мы
Холодно, що капець, я не знаю. Боже. Боже, я вчора, я поки смонтувала той влог, поки...
А что так шприца хотят, не заметила?
Мене нос... Уф, Коля Циган вийде з мене. А, а, а чо Коля Циганом тяне? Добрий день. На каторгу. Да. Холодно, що жах. Добрий день. А ви до нас? Це що таке? Математика. Виходимо, до побачення. А що по запаху? А що по запаху в кабі? Пішли сюди. Пішли куди-то до виходу. Там потеплі, там на вулиці реально тепліше. Пішли. Яке Д З? Ти подивись на нас.
Просто оно так рвануло к нам, типа этот, и такая, чтоб тетрадки проверить. Мы такие, no.
Ми дошку йдемо витирати. Та да.
Так, и номер триста девяносто. Что у нас там осталось? четыре, пять, шесть.
Четыре, пять, шесть, семь. Ой, шесть.
Так, кому что непонятно, какие вопросы есть?
Это
Есть вопросы?
нема.
Вопросов нет, значит.
Все.
No. Подгон математики. Я иду <laughs> я с ручкой э, и с флешкой. И иду сейчас по контент. Господи, такі ступеньки класні. Фу. У мене вухо болить. Очі сохнуть. Надо капати. І ужас. На удивление дуже быстро справилась. Вот, сейчас иду на кухню. Там Катька побігла. Хтось Влада балака. Вот, а я соломку їм. Так і живем. Жах. А що, не жах? Що хочу сказати? Бережіть себе і одівайтесь дуже тепло. Вот, сейчас у нас где-то два, ой, два, скільки? двенадцать ноль семь. Сьоме число. Вот. Мы сегодня танцы на семь. Вот. Ну, поэтому еще иду на танцы. Думаю, покажу якийсь кусок. Катя, пару слов для влога.
Е,
Що надо казати людям, коли заходить це відео?
Коли, коротше, в цьому відео ви побачите самі яркі моменти життя Єлізавети.
Ні. Що надо робити?
Надо робити лайкати, що там ще, підписуватись і дивитись, і ставити колокольчик, і дивитись нашу жизнь.
Підписуйтесь, делать репост, да. Вот. Вот, да. И репосты друзьям. Поэтому, Катька, что ты мать не кормишь? Кормишь. Тебе нема вибору.
Хай в мене я за вообще.
Ой, блин, тут так тепло, надо хоть двері закрыть, а то, блядь, не економ. Ой, що вам ще сказати? Розчехляємо той. Тут видно? Ой, сейчас. Ладно. О, Артеміда. Ти, ти коли голодний. Два, два.
Подиви на ці замерзші руки, це просто щось. Прям видно, як вони порозовіли.
Лёлик и Болик.
Там стриптиз.
А?
Там стриптиз.
Да. А что тут за капли на там? Непонятно.
Тому якісь.
Эй!
А, взяла, витерла.
Нет!
А що?
Ебать, а шо она? Нет, с этой стороны.
Це оці знутрі.
Нет! Это смотри.
Валя, як ти думаєш, як я свого сина назву?
Не знаю, не о чем мне. Мне что-то даже кажется, что Вова, возможно.
Лада?
Без понятия пока.
Як ти думаєш?
Ну, хоть плюс-минус.
Есть маленькая вероятность, что все-таки Артем, но я думаю, что не Артем.
Я ще не знаю. А дочку, як ви думаєте, як я свою назву?
Возможно, Настю.
Да.
Если не отговорить никто. Мне кажется, даже чоловік буде против.
М, А прикиньте, у нее буде бивша Настя. Перша.
Блядь, это был... Это был...
Блядь, знаєте, це, це буде якийсь ужас. Син і дочка, це що?
Бля, типа, син це твій бивший, дочка це його бивший.
М, А прикиньте, якщо мене назвав, якщо мене назвали в честь баті.
Ще й первою любов'ю.
Папа, мене тебе багато.
А як першою жінкою його звали?
Марина. Якісь вигрілась, де помитись. Коро... Блядь. Короче, ми... Ой, заховай сіську пічку.
Ой. Ми граємо кашу.
Короче, це буде...
В тебе волоси пахнуть.
Занюхнула. Короче, ми гріємо кашу з... Королева кого? Чего? А, понятно. Короче, за нас мини-курочка, це нам Влада привезла. А на мене Влада накричала. Сейчас мы узнаем, що на мене кричала. Влада! А тепер розкажи підписчикам, що ти на мене кричала три минути назад.
То есть кричала. За що именно?
За ноутбук і за те, що я не ходю в коледж, і те, що я вообще безтолкова в цій житті.
То есть, коли я таке...
Коли я тобі казала, розчехляй ноутбук.
Ну, я сказала, що ти не собираешься делать остальні уроки.
Ти сказала, що я бестолочь.
Я тобі такого не казала. Не видумуй тут мені.
Казала.
Не видумуй тут мені.
Чи ти на мене така, чи ти така зла? Розкажи, чи ти так на мене зла? Ти мене любиш?
Бо вона пиздить.
Та я не пиздю!
Ти пиздиш.
Я все розкажу Бажанові.
Розказ.
Эстетик вайб. Работаем, работаем.
Хамстер, хамстер, тапаємо, тапаємо. Ми проходимо олімпіаду, яку, походу, составляв Винниченко.
Це
Цікаво, що це? Напевно, це замок. Або бунгало.
Ну, реально, тут типа бунгало, потом домик на дереві, потом багатоквартирна квартира, короче, і замок. Я считаю, що це замок, а ти?
Я тоже хочу, щоб це був замок.
<laughs> Я хочу бути, щоб це...
Це взагалі будинок на дереві. Як так?
Та ні, це замок.
А, да, ви там бачите, там дерево.
Це замок.
Добре.
Ти ж не було це зі мною скандалить.
Це будинок на дереві.
Коротше,
<laughs> Вла- Маря, Варь. Все. Ладно, ще. А, перейшла. Сейчас, сейчас.
Це реально сестра Вінниченко. Тут по первій ссылки на бунгало видає цю картинку.
Це тобі не прошлогоднє.
Реально. Тобі не здохнічі помий. А, о, так тут даже... Тут даже вот.
А ну ладно, можеш сісти якось так, щоб, я- щоб ноутбук помістився і твій ноутбук помістився в этот.
А ну нормально є.
Все.
Перший варіант. Британський музей.
А.
Спасибо, подякував.
У, у.
What is the address of the official? Мені чекається, що дві тисячі двадцять один B Baker Street. Ну, я так не знаю, я так думаю.
Сейчас ми просто виділяємо Google, і воно нам скаже.
Що там ми по лайту з вами почали?
Десяте. Перше.
А.
Вау! Яка страва не є українською?
А!
М, Напевно, пиріжки.
Пампушки!
А, пампушки.
Пампушки. Пиріжки, блядь.
Ні, це не пиріжки, похоже. У мене бабушка такі, знаєш, пече в печі іменно.
Ну, ну да, ну, ну, да.
І боже борщ, как так?
Как? А что случилось? Даже Артем.
Подожди, не є, не є українською.
Пізда з хуями случилось. Вирубай. Да.
Нас даже це його звати Артем.
Ладуськін. Піца ніхуя не українське блюдо.
А чого ви кажете пампушки?
То, що ми прикол тянемо. Бо ця олімпіада реально як Вінниченком составлена.
А, це... Ну, це да.
Ваня, що ти скажеш? Пару слов про Артема.
Ну, просто немножко итальянцы.
Дуже фігова людина, дуже хороший обогріватель.
Влада, що ти скажеш про Артема?
Що? Хорошо гріє. Воно. Тільки ще, походу, чуть-чуть виключений.
Ми обогрівателя назвали Артем. У нас потом есть роутер, його звать Валик. Потом у нас есть бутыль, його звать Кирилл. Потом у нас есть чайник, як назвать чайник? А, і тумбочка, вот там, де куча вещей. Це Соня большая, а там менша тумбочка, то Соня маленькая. А ви свої тумбочки не називали?
Ні.
А ще в нас... Як, як, як звати наші...
Є. Поки не хлопнеш, не закриється.
А, а як наш шкаф, як наш шкаф звати?
Саша і Антон.
І, і, і ще і Толік.
Так. А, і Толік. Толік.
Ладно.